Сьогодні Сушківська школа – це сучасний навчальний заклад, який має досить непогану, як для села, матеріально-технічну базу. Освітній заклад може пишатись спортивним майданчиком та зручними класами. Одним словом, для сушківських дітей створені всі умови для якісного навчання та виховання.
В наших планах зробити ще дуже багато. А найголовніше, щоб кожна дитина у нашій школі почувалася щасливою.
Зі своїм керівником погоджуються і діти. Переконують, в їх школі вчитись цікаво та весело. Для дівчат головне навчання, а для хлопців, звичайно, спортивний зал.
Граємо на перервах, відпочиваємо, на уроках вчимося. Наш п'ятий клас навіть вчителя називають «золоті діти».
Волейбол граємо, футбол, баскетбол. Ну все, у нас там тенісний стол, граємо в теніс, займаємося.
Під час урочистостей на адресу педагогів лунали теплі слова вдячності за їх нелегку працю. Привітати освітній заклад приїхали і представники влади.
Всі отак гуртуються навколо школи. Це дуже символічно, тому що саме заклад освіти на селі, між іншим, один із небагатьох, хто на сьогодні ще залишився таким активно працюючим, тому що, ви знаєте, вже ні будинків культури, на жаль, ні бібліотек, тобто багатьох об'єктів соціальної цієї структури вже практично немає. Але школа залишається, тому всі, хто любить рідну малу свою батьківщину, хто любить і шанує своїх друзів, родичів, збираються.
Це день народження школи. Ну, якось, може, така гордість, що є така школа, яка вціліла за 130 років, ця будівля. Я живу зразу напроти школи. Ну, я не знаю, просто якось гордість за своє село, що є такі будівлі.